Збулась моя давня мрія Джумбо восьмої генерації на базі в Борисполі. І вже цього року на першому укосі ця машина буде працювати на українських полях. Порівняно із попередніми генераціями він А. Набагато красивіший, Б. А, значно продуктивніший, може агрегатуватися з тракторами від двохсот п'ятдесяти кінських сил, але максимальну свою продуктивність показує з тракторами чотириста а, і більше коняк. А, при агрегатуванні з потужним трактором пропускна спроможність ось цього пікапа двісті тонн за годину. А нарізка стала стабільніше, нарізка стала коротше. А теоретична довжина нарізки, тобто відстань між а, ножами, становить всього двадцять п'ять міліметрів. Широкий підбирач з опорою на опорні колеса зліва справа, а коли а, трактор лишатиме по собі колії, то додатковою точкою опори може бути широкий валець по центру. Наскільки б нерівне поле не було, ви підберете всю масу і не зачепите землю. Привод підбирача тепер гідравлічний. Це дає нам зразу два плюси. Перше, легко від'єднувати і маємо додаткові п'ятсот кіло корисного навантаження при використанні причепа в транспортних роботах. Другий позитив, більш важливий. Тепер ми можемо змінювати швидкість роботи пікапа і швидкість обертання ротора. Наскільки б не був худий валок, ми можемо повною мірою завантажувати а, ротор, а гарно завантажений ротор – це стабільна нарізка. Широкі шини, а, дві або ж три осі, мінімальний тиск на ґрунт, заготівля сінажу без колій на полі. Цю машину фактично нереально втопити в будь-якому болоті. Причеп закінчується дозуючими вальцями. Ви приїжджаєте на траншею і рівномірно розтрушуєте тоненьким а, шаром масу, яку потім майже не потрібно розгортати. А ви матимете якісне утрамбування. Восьме пришестя Джумбо розпочалося, а ми починаємо хрестовий похід за структурну нарізку. Якщо вам цікаво побачити цю машину в роботі, залишайте коментарі під відео.